Вітаємо! Ви на каналі АКБ Крамниця. У цьому ролику буде досить незвична історія, пов'язана з акумулятором, який ви зараз бачите на екрані. Це батарея Racing Force українського виробника Веста. Був придбаний у 2024 році, але не для автомобіля. Акумулятор використовувався на невеликому човні з електродвигуном. Не знаю, наскільки вистачало його ємності, щоб покататись на човні, але власник таким рішенням був задоволений, аж до одного випадку. Я з зацікавленістю слухав історію власника і чекав продовження, тому як принесли цей акумулятор до нас не просто так. Цілі, свіжі та справні акумулятори до нас в принципі люди не приносять. А сталося наступне. Катаючись на човні, якимось чином той човен перевернувся, і акумулятор пішов під воду на глибину близько 5 метрів і пробув там годин 5-6. Його вдалося дістати, та більше з ним ніяких маніпуляцій не проводили. Просто привезли в гараж чи де той човен зберігався і залишили батарею на півроку. Тобто зиму 24-го року ця батарея простояла без заряду. І звісно, всередину акумулятора теж ніхто не заглядав. Коли настала тепла пора і той чоловік згадав, що у нього човен з електродвигуном, то, мабуть, і трапився на очі цей акумулятор. Але самостійно оглядати не наважився, тому батарея була привезена до нас. Попросив оглянути, перевірити і дати заключення, чи можна користуватись цим акумулятором і надалі. Судячи з візуального огляду, корпус цілий і ніде не пошкоджений. Виглядає як нова батарея. Трошки окислились виводи, але це не завадить поміряти напругу, яка становить аж 6,5 вольт. Це вже тривожний дзвіночок, враховуючи вище сказане. Далі погляну, що покаже тестер. Напруга 6,16 вольти. Внутрішній опір більше 300 мОм і пусковий струм повністю відсутній. Тестер особливо не допоміг в діагностиці, але порадив зарядити батарею. Поглянемо, яка ситуація з електролітом. Взагалі невідомо, як акумулятор впав, стоячи, на бік або вниз клемами. В якомусь з цих положень він пролежав більше 5 годин. Враховуючи тиск води на глибині 5 метрів, то чи міг вилитись електроліт через вентиляційні отвори? Або якщо вийшло повітря, то чи могла всередину потрапити вода з річки та частково змішатись з електролітом? Теоретично не думаю, що таке трапилось, але як було насправді, ніхто не знає. Як бачу, рівень присутній і орієнтовно складає близько сантиметра над перемичкою, причому він абсолютно однаковий у всіх банках. Пластини всі рівні, конверти чисті. На ребрах пластин, які можливо оглянути дивлячись зверху, то помітний білий наліт сульфату. На перемичках особливо помітна велика кількість сульфату, але не дуже товстим шаром вкритий. Таке після заряджання мало б розчинитись.
Тоді готую акумулятор до заряду. Спершу очищу виводи, бо мені їх стан зовсім не подобається. Плюсовий легко зачистився, а от мінусовий окислився трошки сильніше. Далі задача підняти напругу та провести попередній заряд, щоб розбудити батарею. Виставляю обмеження напруги на 14,5 вольт та силу струму 1 А. На перший етап, гадаю, цього буде достатньо. Поки акумулятор прокидається, поглянемо інструкцію і спробуємо діяти приблизно в межах рекомендованого виробником. Інструкція вказує, що заряд слід проводити струмом в амперах чисельно рівним 10% від номінальної ємності, в нашому випадку це 6 А. Тому, почекавши 31 годину, напруга сягнула 12,6 вольт, і поки зупиняю процес. Скориставшись паузою, накину тестер та погляну, що маємо. Напруга 12,2 вольти, опір трошки вищий за 60 мОм та почав з'являтись пусковий струм 48 А. Звичайно, густину можна поки не міряти і одразу переходжу до основного заряду. Інструкція нам каже, що досягнувши 14,4 вольти, зарядний струм необхідно зменшити в 2 рази і проводити заряд до досягнення постійної напруги протягом 10 годин. Не впевнений, що я точно зрозумів завдання, але ставлю 6 А та чекаю. По досягненню напруги 13,8 вольт можна помітити вже невеликий електроліз, який присутній у всіх банках, тому вже можна сказати, що всі банки робочі, і питання лише, чи зможу довести густину електроліту до норми. Роблю контрольний замір густини. Перша банка вказує, що в ній поки просто вода. В другій також показник ледь перетнув позначку 0. В третій та в усіх інших банках бачу, що електролітом поки і не пахне. Коли струм зменшився до 850 мА, то припиняю заряд і внесу деякі корективи. Батарея відстоялась кілька годин і напруга зменшилась до 12,2 вольти. Збільшу трошки напругу завершення заряду до 14,8 вольт. Силу струму залишу 6 А. При досягненні цієї напруги струм починає падати, і в банках вже картина стає веселішою. В першій активніша реакція, у другій повільніша, але процес вже виглядає краще. Помітно, що перемички помаленьку стають чистішими. Контрольний замір густини. Перша банка 1,19, друга 1,18, третя 1,19, четверта 1,19, п'ята 1,19 і шоста 1,19 грам.
Струм зменшився до 450 мА, і весь процес по часу заряду вже сягнув більше 60 годин. Роблю паузу і чекаю, поки напруга наблизиться до показників густини. А потім знову запускаю процес заряду. Тобто процес заряджання виходить такими порціями, постійним струмом, потім постійною напругою і відстоюється. На цей раз при постійній напрузі батарея простояла доволі немало часу, більше 5 діб, і струм коливається у межах 150 мА. Інструкція вказує тримати 10 годин, але протримав трішки більше, бо у нас не зовсім штатна ситуація, як на мене. Звісно, з такою силою струму електроліз, як бачу, дуже повільний, і маю надію, що сульфат за такий час непогано розчинився. Не впевнений, що весь, але значна частина точно мала зреагувати. Контрольний замір густини. Перша банка 1,25, друга 1,22, трохи великий розбіг, третя 1,23, четверта 1,22, п'ята 1,25 і шоста 1,24. Банки, як бачу, мають певний розбаланс. Ще майже добу крапельним шляхом струм попрацював і можна переходити до завершуючого дозаряду. Коригування ми поки не будемо робити і дивимось на параметри перемішування. 40 хвилин при напрузі 15-16 вольт згідно інструкції має бути достатньо. Струм не вказаний, та й в принципі точність рекомендацій залишає місце для творчості. Виставляю обмеження напруги заряду на 17 вольтах. Струм ставлю 0,6 А. Потримав 2 години, вимкнув і густина не зрушилась з місця. Друга спроба. Струм 1 А та чекаю. В банках інтенсивний електроліз. Не дуже люблю таку бурхливу реакцію, але можливо допоможе перемішати електроліт. Майже добу тривало таке рясне шипіння, і далі тримати на таких параметрах ризикуємо втратою води. Припиняю заряд та через кілька годин міряю густину. 1,26 в першій банці, 1,23 у другій, 1,24 у третій, 1,25 у четвертій, п'ята 1,25 і шоста майже 1,26. Досить великий розбаланс, і друга, третя банки не досягають норми. Показники тестера одразу після завершення заряду. Напруга 13 вольт, опір 6,1 мОм та 477 А пускового струму. Пробую другий варіант – провести тренувальний цикл, а саме розрядити батарею з контролем швидкості падіння напруги. І тут неочікувано пристрій дав штангу. Не вмикається функція на цій прошивці. Заміню зарядний та спробую на старшій моделі. Обираю функцію розряджання і поки моргає нижня індикація, 5 разів натискаю програмну кнопку. Напис «Контроль», статус вимкнено. Повертаю регулятор і статус ON. Контроль падіння напруги включений. Далі виставляю навантаження 2 А і розряджатиму батарею.
Цією функцією ми зможемо визначити найслабшу банку, і якщо пристрій зафіксує падіння напруги швидше ніж 10-12 мВ за хвилину, то розряджання буде автоматично припинено. Конкретно підозра на другу банку з найменшою густиною, от і подивимось, чи буде стрімке падіння напруги. Заодно і побачимо, скільки протримається акумулятор під навантаженням, щоб зрозуміти, чи є хоч якась фактична ємність. Тут, скажу, очікував гіршого. 22 години тримається акумулятор та отримали 45,5 Ах по факту. Напруга при цьому 11,3 вольти та пристрій досі не вимикається. Отже, розряджається рівномірно та без провалів. Вимикаю навантаження, щоб глибоко не розряджати батарею. І це мені говорить про те, що банки відносно рівні і проблема або в сульфаті, особливо в другій і третій банці, або все ж таки допускаю той момент, що часткове витікання електроліту могло відбутись, поки акумулятор знаходився під водою. Пробую зарядити батарею і на цей раз автоматичним режимом. Можливо, цей режим трошки краще попрацює і побачимо більш високий та рівний показник густини між банками. Вже після 13 вольт струм почав досягати майже 8 А, і в банках почався невеликий електроліз. Пристрій заряджає високим струмом лише цілі та справні батареї зазвичай. Максимальних значень струм досягав 10 А. Весь процес до переходу у підтримуючий режим зайняв 21 годину і роблю замір густини. 1,22, друга 1,18, третя 1,20, четверта 1,20, п'ята 1,21 і шоста 1,22 грами. Розбіг не усунувся і бажаної густини не було досягнуто, тому роблю дубль 2, знову запускаю автоматичний режим. Друга спроба цього режиму одразу почала працювати на підвищених обертах, і напруга сягала 16 вольт вже після 10-ї хвилини зарядного процесу. Іноді доводиться по кілька разів запускати цей режим, щоб досягнути норми по густині. Тривав другий заряд 19 годин, і пристрій перейшов у підтримуючий режим. По суті, спрацював як дозаряд для перемішування електроліту. Перевіряємо густину. Перша 1,25, друга 1,24, третя 1,24, четверта 1,25, п'ята 1,26 та шоста 1,26 грам. Густина в норму не вийшла, але помітив, коли набирав для заміру, що підхоплює повітря в ареометр. Швидше за все втратив частково воду. Візуально трошки рівень наблизився до перемички. До заряджання рівень був десь 1 см або трошки менше. Я не доливав воду, тому що думав, після заряду рівень трошки міг піднятись, але тривалий зарядний процес зменшив рівень електроліту до 0,5 см над перемичкою.
І тут постає питання: якщо долити воду, то густина, яка ніяк не виходить в норму, стане ще меншою. Не скажу, що така концентрація замерзне взимку, але батарея використовується як джерело живлення, тому густина має бути вищою. Тестер вказує 12,51 вольт, що відповідає густині, 5,62 міліоми опір і непоганий показник пускового струму у 519 А. І доливати воду ну дуже не хочеться. І лишати з густиною 1,25, але з низьким рівнем теж не бажано. І тут я бачу єдиний вихід з ситуації. Можна додати готового електроліту до рівня. Цим ми збільшимо трошки густину у банках і одночасно збільшимо рівень самого електроліту над пластинами. У кого слабкі нерви, кілька секунд не дивіться на екран. Доливаю електроліт 1,27 по 30 мл в кожну банку. Після доливу перевіряю рівень, і він складає 1 см над перемичкою. І так в кожній банці. Перевіряю густину після доливу. Перша банка 1,27, друга 1,26, третя 1,27, четверта 1,26, п'ята 1,27 і шоста 1,27 грам. Розбіжність в 0,01 грам допустима, так вже краще. Тепер тестер. Напруга з 12,51 зросла до 12,7 вольт, 5,5 міліом опір і пускового струму 525 А. Довго довелось повозитись з цим акумулятором, замучив він мене трохи. Чи я його замучив, то вже не важливо. Тепер можна віддавати власнику. І в такому стані він зможе користуватись і човном з електродвигуном, і на автомобіль може сміливо ставити, і на інвертор та користуватись освітленням. Той дядько точно щось придумає, щоб найближчим часом знову привести цю батарею на обслуговування. Сподіваємось, відео було корисне. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей. У мене лише одне питання. Як вдалося дістати цей акумулятор з річки? Це ж треба пірнути, розгледіти, підняти майже 15 кг і сплисти до поверхні 5 метрів глибина. Аквамен. Ну або треба пірнути, знайти, підняти і пішки під водою. До берега. Бродом. Мабуть, сильно подобався цей акумулятор.